Я всіх вітаю. Ось піраканта, яку я був обрізав. Колись відео я прошльопав, у мене не було часу, мені так жалко, що я прошльопав момент, якраз вона коли була з бруньками вся, якраз було чітко все видно, і мені було удобніше. І було б відео зробити. Ну, діло в тому, що в мене дуже багато мало було часу і стільки головних болів було, що не мог сконцентруватися, я б її саме обскубав би, а вже ж прив'язався під відео, то я вже не трогав. Ну а тепер ось такий трошки геморойчик, тут нічого не понятного. Ну що, треба тепер обрізатися, все чистить. Я ж казав, що вона викине кругом. Ось як вона викинула. Хто забув, подивиться, знайде відео, там тільки пару місяців пройшло буквально. Що там оставалося, ось вона яка пішла. Так, що, треба тепер убирати лишнє і щоб наша сила була, йшла куди нам треба, в наші нужні гілки, щоб воно лишнім не заростало. Ну ось о, перше, що я бачу, ось здоровенно, ось вниз іде. Вона вниз тут. Так, вертикально не нужна. Що в мене ось, о, так, ось о, боку я ставлю. Оце ось глибина моя. Я дивлюся, ось, що вниз пішло, я прибираю. Так, жалко, на бруньках було б хорошо видно. Так, ось вниз йшло, я прибираю. Де мені мішають листки більше, я їх обрізаю, щоб було щось трошки видно. Щоб було понятніше, ось ще одна йде вниз. Діло в тому, що багато накидало, що так. І розібратися трошки важко. Більше для того, як будеш, як, як, як обрізаємо, там якщо їх багато, ми можемо не те, що треба обрізати. Так що я трошки листків видаляю, щоб мені було ясно видно, де що росте. Так, з цією гілкою. Тут було, було дві. Зараз не видно все одно. Я, вони обрізані, я бачу. І воно вокруг одної викинуло, і вокруг другої викинуло. <coughs> Те, що ось йшло вниз, я вбрав, ось я бачу, бокова брунька йде в сторону моєї першої гілки. Я її теж вбираю, вона збоку ось йде, вона тут не треба. Мені треба, щоб воно під е, приблизно прямим кутом росло до першої гілки. Да, оце все, що тут десь ось дуже вверх іде біля самого початку, я це все вбираю. Ось так, в мене ось на цій, на нижній, ось тут пеньочок ось є. Сантиметра я бачу, він десь такий до трьох. В ньому ось зверху росте. Ну трошки вона йде вверх, звісно, мені не подобається. Ну, вона єдина. <clears throat> Там є пару бокових, я її оставляю.
Є там у мене всередині, які вверх ідуть, ось маленькі, зовсім тоненькі, їх там несколько штук, вони по кільцю, їх повбираю зараз. Оставлю я тут. Ось зверху у мене виходить більш-менш рівненько одна брунька над оцим пеньочком. Я його теж оставлю, бо якщо мені цей пеньочок не буде нравитися з цього пеньочка, то я тоді цю собі одну рівненьку тут оставлю. І ще чого я зверху хочу оставити, я там їх пару штук оставлю. Якщо я все подивлюся по уровню, по рівню своєї першої гілки, то я не хотів би, щоб моя глибина була дуже низько, понімаєте, за першу гілку. Так що десь, десь би, щоб щось було б трошки вище. Для цього я над, над цим другим пеньочком тут дивлюся. Ось є, які мені дуже вверх ростуть. Я їх уберу. Ось ростуть дуже вверх, я уберу. Ось є в мене одна маленька горизонтальна тут. Так. Воно ще якась може піде горизонтальна. Так, я ось тут пару-тройку штучок оставив. Пока. О, а як трошки вони вже ста сезон пройдуть, скажімо так, да, вже в кінці сезону буде вже видно, вже яка сильніша, яка не сильніша, з якою що можна робити. І вони потім ще будуть вибиратися. Ну, ось я дивлюсь першу гілку, так, я сразу перший сантиметр тут чистю сміло все. Те, що дуже близько біля стовбуру, це все вичищаю. Ось ось щось кое-що йде вниз, я бачу. Щось іде вверх перпендикулярно. Я оставляю зараз тільки бокові. Питаюсь, я зараз скелет оцей строю, да? З першої гілки делаю зараз бокові, другорядні. Так що те, що в мене йде вверх, мені воно не треба. Я його прибираю. Ось у мене тут ззаді йде одна хороша глибини, взагалі чудово. Одна тут трошки, ось вона під верх іде ближче, поки оставлю зараз. І тут я теж приберусь. Тобі все те, що в мене йде вверх, горизонтально, такі дев'яносто градусів, я це все вбираю, воно буде дефектозно завжди. В рідких случаях можна робити навіть з тої, що йде вверх, десь тут я на верхівці бачив якусь, дивився перед цим одним глазом, а навіть на оцю. Ось в такому випадку, як в мене ця спинючка трошки вверх. Якщо у нас другого альтернативного варіанту немає, ми потім будемо підрізати і ждати, як вона стане гілкою, підрізати і ждати, щоб вона за ту бокову нижненьку нам брунічку в цю сторону викинула. Тоді у нас вийде ветка з таким зігзагом невеличким. Воно буде йти рівно, підйомчик і далі рівно. Можна ще таким образом формувати гілки. Так, тобі ж все те, що мене тут десь непонятно як викинуло, непонятно в якому місці, там, де мені не треба, там, де дуже багато, там, де якщо великі гілки дуже близько до стовбура, це все видаляю.
Ці свічки всі. Пару-тройку я з запасом оставляю, конечно. Бруньок. Ну, я вже вибираю, щоб вони приблизно мені росли ті, які мені ростуть в нашому, в нашому, скажімо, напрямку, да? Так, тут ось трошки багатенько. Ця ось іде трошки знизу. Окей, тут у мене. Зараз я трошки листя підріжу. Так, ось ще йде вниз щось. Вибирай. Так, ну це моє лице, тут мені нічого не треба, всю цю мелочь, яка мені тут висипала, я вбираю отсюда. Вона в мене мисля була і з цієї сторони робити. Воно зі спини якусь фігуру напоминає, типа сідниці якісь, ну воно щось. Не знаю, бо я не приділився. Allora, ось одна маленька брунька є, внизу оставлю на всякий случай. Так, що в мене тут вийшло? Все, дві. Дві. Одна зверху, ось, одна збоку, ще одна є, я її вберу. Цю я теж вберу. Ця йде вверх непонятно куди. Ну вона мені тут затягує мій срез, так що я її оставлю. Ось я вам зараз ще приклад я дам. Сейчас. Не знаю, чи видно цю всю зону, де вона. Ось. Тут сонце в мене не бачу. Ось моя гілка пішла, ось одна, ось друга тут з запасом ідуть, да? А ось оця йде мені якби вверх кудись, вона мені якусь верхівку робить, її походу вбирати треба. Ну я на цьому сезоні оставлю, я буду з неї трошечки бокові тут не дам рости, щоб вона мені тінь не робила. Я її ставлю, щоб воно мені заганяло цей пеньочок, і тут треба ще буде фрезувати, щоб воно мені тут теж силу давало, тут підтягувало. Так що це така робоча гілочка, і треба буде оставити просто. Хай вона буде довга, така, як от ця жертвіна, ну вона щоб не було бокових, щоб воно не затіняло нам дерево, не забирало, скажімо так, енергію. Не забирало. Так, раз, окей. Цю вже не надо.
Так, над першою гілкою що? Ну, над першою гілкою там, походу, нічого не треба, я може щось трошки зверху, зверху щось може оставлю одну. Ось в цьому місці приблизно, ось трошки вище за першу гілку. Одну хвилиночку. Так, що я тут остановився, дзвонок прервав, треба було отвітити. Ага, в цьому десь місці приблизно я ще якусь бруньку оставлю на всякий случай. Десь тут хай мені сюди щось іде трошки. Хай мені сюди щось трошки йде. Остальне я тут все чистю. Остальне все я тут чистю. Бо моя перша гілка ось вона є, і якби мені тут зверху ось тут піде мене щось сюди. Щось мені тут підкриє. Дерево все одно ще увеличуватися должно. Так що з першою гілкою тут теж ще роботи буде. Вона ще буде перероблятися, формуватися. Кстати, її треба робити. Так, це ось кусок пішов униз. Чого непонятно. А, на ньому проволока даже є. Ух ти, я й не бачив. Це вже десь я. Так, все, все, що йде вниз. Зараз я хочу тут по ходу подивитися, якщо є. Якщо є інтересні бруньки, з яких я можу робити гілку, то я вже навіть сразу і обріжу цю всю длину. Та я б навіть її обрізав би. Ось, якщо ми побачимо. Зараз листки не хочу дуже обирати, бо одна мені треба. Момент. Ну ось, о. Ця гілка, вона має одинакову товщину, вона була рівна, я трошки підгибаю вперед. Я вже бачу, що мені з цієї бокової вже все інтересно було зробити. Ось вона. Ось. Ось цієї гілочки, що я тут зараз собі все обріжу його. І в мене немає чим, зараза. Ладно, сделаю вот так, щоб вам було ясніше. Щоб було ясніше. У мене тільки ножнички з собою. Щоб було ясніше.
Ось. Я поки це оставлю, потім в порядок приведу. Ось у мене є другорядна гілочка, ось вона. Ось з неї робитиму. Ось. Ось у мене глибина є на ній. Що я поставлю, ось у мене глибина, ось вже пеньочка буде менше. А в майбутньому навіть може з оцієї ось бруньки зробити. Ось глибина і сюди пішла гілка. Ставити активно, якщо з неї зробити, то було б теж непогано. У нас була б, у нас була б конусність, якщо ми тут обрубали. Це майбутній крок. Якщо робити більш перфектно, воно тоді буде зужатися, все одно воно палка рівна станеться, навіть так. Ну, не такий дефект, скажімо так. Ну, якщо, якщо хто хоче, просто я об'ясняю техніки, як так, щоб воно було, скажімо так, перфектно. Да? Тоді вже треба такими бруньками користуватися. Що тут? Щось тут я одне оставить хотів, да? Якусь бруньку повище, парочку. Ну, ось щось я тут оставив. Трошки. О. Окей. Так, піднімаємося ми вище. Ось у мене тут згиб такий, де пиля не було. І отут треба подивитися. Зараз ось я бачу, одна росте вона із, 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 із середини росте вперед, в ту сторону. Вона хоч і активна, але вона не туди і не сюди. Я її обріжу і оставив пиптичок буквально там. Видно, що ще пару бруньок може викинути, побачу, куди вона їх викине. Тут ось на цьому підйомчику трошечки є ось брунька, яка йде в эту сторону. Я її оставлю. Ті, що туди дуже всередину, я, воно мені щось не подобається. Хоча тут ось одна є, ну Я й не знаю. Вона в такому місці просто росте. Вона вертикальна, оттуда і кидати сюди. Ну нехай буде, да, нехай буде. Перше, щось треба вперед, щось треба сюди нам. Ух ти, йо. Це та погода. Так. Піднімається вітер, дощ передають на пару днів. Так. Що нам треба? У нас ця сторона пуста. Ця сторона у нас пуста. І непогано, може бути, щось би сюди було. Ну, питатися, щоб воно не було на баланс, на от этих чересчур, да? Щоб не повторялось на дереві. Ну, перву, первостепенну важность, конечно, вот это имеет. Потому що, в принципі, вперед ми можемо даже першу десь бруньку десь отсюда зверху кинути. Це ж верхівка наша майбутня. Десь ми потім можемо зверху сюди опуститися. І ще, ну тут треба теж подивитися, трошки прочистити. Бо це дуже важлива сторона. Ось тут якась, я бачу, трошки нижче є брунька. Тут ось ще нижче йдуть, але вони вже в середньому ось виходить. В згибі тут ось сюди, вони ось на цьому рівні. Ну, побачимо потім. Тут ще все щось росте. Зараз з цим роздуплиться, тут дуже всього багато. Так, все ось росте вверх. Так, цю оставлю. Цю беру. Це я завжди на бруньках робити, бо вже пішли. Як вони розкрились, потім тут нічого не поймеш. І дуже багато часу. Так, ця двойна. Алора. Ну це дуже вниз іде. Дуже багатенько ставив, да?
Окей. Що, одна сюди, одна рівно, одна ну вверх. Чотири оставив я. Їх просто на сторони розкидав і трошечки по уровню. Тут ось я бачу, у мене нижче є брунька, тут ця нафіг не нужна, це сто відсотків, тому що зараз впаде доска. Тому що я бачу, у мене все зверху є брунька інтересна. Вона мені тут це все діло перекриє. Я тут ось ставлю одну, одну, ось яка мені в цю сторону росте. Вона мені буде підтягувати і, може бути, я нею скористаюся. Оце все чистю, бо тому що я зараз листя поубирав, ось у мене брунька тут бачу є. Що цікаво. І примерно ось таким образом тепер мені треба все дерево додивитися до кінця. Так, якщо в мене верхівка тут, то вже ця байда, яка під нею йде, так само піднімається, вже мені не цікаво, вже мені не так вона цікава. Так, а в мене тут бокова гілка є ще ось. Ага. Це вона є. Не видно, навіть не бачив. Тоже тут кусочок гілочки є, я зараз чистю перший сантиметрик. Ось іде штучка вверх, я її убрав. Тут ось вони конкуренцію создають, проріжаю. Окей. Да, дуже довго. Надо на бруньках сразу робити його. Ну, я тут сейчас частково листки обрізав, так що я сейчас його простимулюю, вона сейчас опять стартане. Сейчас воно опять стартане. Так.
Ну що, ну щось таке приблизно. Ми все время якусь оставляємо бруньку якусь більше на одну, да, потому що, потому що може случитися разне, десь щось зломиться, якийсь паразит, якийсь кузнечик з'їсть, там згризе гілку чи що-небудь. Всегда, поки вони слабенькі, ще оставляємо двойне. Вже таке щось ось. Вже я ось підчистив, бачите? Ось цю. Так. Що це тут трошки приподиматися, потім буде чуть-чуть, да, десь тут закриє зелень. Ага, ось о, повипливали мої. Бачите, я забувся, ось тільки що почистив все, ось фломастери мої повипливали. Я трошки другий проект імів. І тут трошки горбатого впоров, ну нічого тепер. Так, оце вам якраз признак того, що треба робити все вовремя. Я цю частину хотів обрізати ось. Оцю частину. Я її хотів обрізати. І стартувати отсюда, ось якраз моя ця брунька і піде. От бляха-муха, а що ж я так лоханувся? Ну це вам коли немає часу, бачите? Коли немає часу. Це теж під питанням, звісно, стоїть гілка. Ну, побачимо, може вона ще пригодиться в такому, під таким углом просто її ось тут оставив. Не знаю, чи видно. Коротше, це все вбирається в мене, окей. Я должен буду її пофрезувати. І верхівка в мене потім сюди йде, тут все вбирається, окей, такий проект. Ну, коротше говоря. Вначалі багато обрізав спочатку, дуже всього багато обрізав. Потім ви бачите, як наскільки його викинуло все. Закидали і бруньками дуже сильно. І все, скільки їх поначищав, тут час. Сезон пройде чи півсезона, буде дивитися по ходу. Ну, скажімо так, навіть якщо ми ставимо цілий сезон, все, просто воно бруньки ще буде розкидати, треба їх буде піддивлятися, ще підчищати, щоб їх би так з запасом всього. Коли гілки вже будуть становитися, скажімо так, осінню стануть дерев'яніші, вже тоді щось буде якусь, чуть-чуть якесь напоминання, може бути, якоїсь структури, десь щось почне прояснятися. Так поки ще така от заготовочка ось. Дуже така сирувата.
Жалко, що не вийшло в мене вовремя, коли були бруньки, воно було б ясніше, видніше, і було б чітче все видно. Я б тут і помнив би цю всю діло прекрасно. Мог би пофрезувати, звісно. Ну ладно, літо може пофрезую, якщо буде время. Сумніваюся, звісно. І до слідуючих.